Традиційно напередодні Покрови в районі проходить спортивно-туристична гра «Котигорошко». Котигорошко – улюблений дитячий герой. Він – витвір народної фантазії, втілення людської мрії у відчайдушного, здорового фізично і сильного духом, сміливого рятівника, здатного прийти на допомогу. Саме таких виховує ця гра. Конкурс має порівняно давню історію, оскільки заснований ще в 1998 році. Отож, цей рік став ще свого роду ювілейним, адже гра проводилася в 15-те. Прикметно, що цьогоріч у Котигорошку взяла участь рекордна кількість навчальних закладів. Аж 27 команд зібралося 13 жовтня в урочищі Садовне поблизу Золотого. Всього у спортивно-туристичному змагу зійшлися 377 учасників. Їх підтримали 108 учителів та 18 директорів навчальних закладів особисто. Вітаючи юних спортсменів з початком змагань, начальник районного управління освіти, молоді та спорту Ніна Стасюк побажала хорошого настрою, легких перешкод та згуртованості. Нехай цього дня не буде серед вас ні переможців, ані переможених, щоб дружба єднала вас, зичила насамкінець Ніна Іванівна. А програма конкурсу включала декілька етапів: огляд строю та стрілецької пісні «Червона калина».
Раз, два, три, хлопці!
Кличе нас, ну ж бо, враз, сповняй святий наказ за Україну.
Огляд-конкурс «Туристський табір», де ліцеїсти продемонстрували вміння тематично, з використанням символіки закладу, колоритно, майстерно оформити наметове містечко в природних умовах.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba, ay, arriba y arriba, por ti seré, por ti
Вузли туристичні.
Seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba.
Човникового бігу.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba.
Стрибків у довжину. Паралельних мотузок.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, se necesita una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba, ay, arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba, ay, arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, Soy capitán. Bamba, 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 bamba.
За результатами усіх етапів конкурсу командні місця розподілилися наступним чином. Колківський навчально-виховний комплекс. Третьою команда Дубровицької загальноосвітньої школи номер 2. Перемогу святкував Дубровицький навчально-виховний комплекс.